В зоопарку весною утішений, на веселій галяві при свідках, слон слонисі сказав, моя кішечка, слон слонисі сказав, моя квітка, в океані бурхливому глибоко, під проникливі звуки ноктюрна, кіт кіт тисі сказав, моя рибонько, ну до чого ви мініатюрна? А в хатині без світла й віконечка, так по-лицарськи дружно і мило. Крит критисі сказав, моє сонечко, ви, голубко моя сизокрила, до весняних беріз вітер лащився у весняному синьому лісі. Підійдіть но сюди, моя ластівко, стиха хрюкнув кабан кабанисі. Хай серця наші будуть гарячими, ну а мрії хай будуть крилаті, бо як часто бувають незрячими, хто належить до сильної статі, а весна умивалася зливами, зрозумів я цієї хвилини. Не бувають жінки некрасивими, це сліпими бувають мужчини. Так, у вас є ще момент піднятися, будь ласка. За жінок. Але це не заважає дружбам кричати: Гірко! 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 Вже друга рука пішла в ход. Друга рука пішла в хід нормально.